Лайфхак для самозахисту. Одна річ, яку всі люди носять зі собою, крім телефона, це є ключі. Ключами ви можете наносити шокуючі удари, а саме в уразливі точки людини. Це очі, шия, пах, защемлення шкіри. Наприклад, ви маєте два ключа від автомобіля. Один ключ ви зажимаєте кулак, тримаєте в горизонтальному напрямку, другий ключ ви тримаєте в вертикальному напрямку. Таким чином ви можете наносити удари, прямі удари і удари молотком, так званий hammer strike. Для прикладу, якщо мене зловили за руку, я можу звільняти руку виворотом, а можу просто нанести удар в руку, і нападник мене відпустить. Другий варіант ударів: можна бити ключами під ребра, якщо людина вбрана в футболку, можна бити в м'язи. Це дасть можливість вивільнення руки. Удари в горло, удари в око можуть травмувати противника, і це вже буде середньої тяжкості. Тому такі удари можна тільки використовувати в разі прямої загрози вашому життю.